Не сумуй разом. Оу! Дівчата, допомагаємо! Безкоштовний спів, а ваші безкоштовні аплодисменти, ну разом, оплески!
Бачу, бачу, ти зі мною не така, як з усіма. Розпадається волосся, відкривається душа. Темні ночі щиро просить ніжних поглядів твоїх. Я з тобою разом хочу відчувати щастя дні. І, і будуть так горіти на душі ті почуття. Одну тебе єдину я чекав усе життя. Ти пам'ятай хвилини до останньої молю. Одну тебе єдину я по-справжньому люблю.
І разом!
І ще куплет. Чую, чую дикий подих, подих щастя та добра. Твій шалений дикий спротив невгамовний, як вода. Ти далека до святої, до небесної зорі, але ти завжди зі мною, кожен день та у вісні. І, і будуть так горіти на душі ті почуття. Одну тебе єдину я чекав усе життя. Ти пам'ятай хвилини до останньої молю. Одну тебе єдину я по-справжньому люблю.
Дякую, друзі! Всіх запрошую дев'ятнадцять тридцять. Щиро ваш Сергій Піскун. Гарного дня всім бажаю, позитивних емоцій, щоб сонечко вам світило завжди, щоб на душі тепло було. Ну і на концерті хочу сказати, що багато цікавих пісень будуть, а також новинка, яку, я думаю, що ми заспіваємо сьогодні ввечері ще кусочок, так? Маки. Тож, всіх запрошую, дев'ятнадцять тридцять. Щиро ваш Сергій Піскун.